23 травня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів, з яких 3 – по зенітно-ракетних комплексах. Крім того, українські воїни знищили кацапський ударно-розвідувальний гелікоптер Ка-52, 4 ударні безпілотні літальні апарати типу «Шахед-136-131» та 1 розвідувальний дрон типу «Zala». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 3 пункти управління, 4 райони зосередження озброєння та військової техніки, 1 склад боєприпасів рашистів, 2 артилерійських підрозділи на вогневих позиціях та ще 3 важливі цілі.
Потужні вибухи пролунали в тимчасово окупованому Харцизьку на Донеччині. З тимчасово окупованих територій Херсонської області рашисти вивезли до РФ обладнання мобільного зв'язку. Поява низки так званих приватних військових компаній у тимчасово окупованому кацапами Криму передусім пов'язана зі зростанням страху серед рашистських окупантів та колаборантів перед контрнаступом Збройних сил України. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Курськ непізнаний безпілотник скинув вибухівку, внаслідок чого було знеструмлено кілька сіл. У самому Курську сталась пожежа на території заводу тракторних запчастин. В ГАУ Белгород діями обмежених за численністю груп росіянських добровольців-антипутлерівців на легкоброньованій техніці було охоплено фронт у 40 кілометрів. У самому Белгороді непізнаний безпілотник скинув вибухівку на дорогу та пошкодив автівку. В ГАУ Брянськ палав склад підприємства, яке виготовляє оптичні прилади для Міністерства нападу Рашистської Федерації.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Медичні заклади тимчасово захоплених територій кацапи використовують у власних цілях. Так, на Луганщині Біловодську центральну районну лікарню окупанти перетворили на військовий шпиталь. Наразі медичний заклад переповнений песиголовцями з пораненнями різного ступеня важкості.